Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, перше питання. Фахівці, ну, експерти кажуть, що для повного розмінування після завершення війни знадобиться не менше десяти років. Скільки, на вашу думку, це буде коштувати, за вашими підрахунками і оцінками? Є хоча б попередні оцінки вартості таких робіт?
Фахівці праві в тому, що якщо враховувати, що у нас близько ста сімдесяти чотирьох тисяч квадратних кілометрів України усіяно вибухонебезпечними предметами, нам потрібні роки для того, щоб це все очистити і ліквідувати наслідки. І у нас є розрахунки Світового банку, які були представлені буквально на минулому тижні, які кажуть, що для того, щоб очистити територію України від вибухонебезпечних предметів, нам необхідно щонайменше тридцять п'ять мільярдів доларів США. Тому саме тому зараз задача а, відкрити цей ринок для міжнародних операторів, а, також зробити так, щоб наші українські оператори зростали, і а, у нас були пришвидшені темпи розмінування території.
Скажіть, будь ласка, а чи готові нам допомагати держави-партнери і чим готові? Фахівцями, технікою, грошима, можливо, іще чимось?
Ви знаєте, в цьому році розмінування – це одне, один із пріоритетів, які ми ставимо в, в один з пріоритетів, які ми ставимо перед нашими партнерами щодо того, що нам потрібна допомога саме в цій сфері. Перше, звичайно, ви знаєте, це відбудова соціальної інфраструктури, відбудова критичної інфраструктури і, і звичайно, розмінування, бо це тісно пов'язано і з економікою, тісно пов'язано з відбудовою, тому що без розмінування ми не можемо провести посівну, без розмінування ми не можемо приступити до відновлення житла. Партнери долучаються, вони долучаються різними шляхами. Деякі з партнерів на сьогоднішній день запрошують своїх операторів по розмінуванню приходити на ринок України і працювати тут, і вони підтримують цих операторів, замовляючи відповідні послуги. Є ті країни, які надають нам допомогу у вигляді машин для розмінування. І ми, ми кажемо завжди про те, що у нас є опції на United двадцять чотири, є спеціальний рахунок для розмінування, є можливість для тих донорів, які, у яких немає операторів або техніки, долучатися фінансово для того, щоб ми всередині країни мали можливість купити машини для розмінування, машини для перевезення вибухонебезпечних предметів, тим самим посилюючи свою матеріально-технічну спроможність всередині країни і, як я вже і сказала, пришвидшуватися в розмінуванні тих же сільгоспземель, які зараз є в пріоритеті держави.
І на сам кінець щодо розмінування, власне, хто в країні курує, так би мовити, цей процес, і чи можливо тут дотичні компанії, скажімо, приватні, чи у держави на це монополія? Будь ласка.
На сьогоднішній день у нас є і приватні оператори, і держава в особі Д С Н С, і в особі Міністерства оборони займається розмінуванням. Тому, звичайно, задача така макро відкрити цей ринок для того, щоб приватні оператори з'являлись. На сьогоднішній день у нас на рівні уряду створена міжвідомча робоча група. Це для того, щоб координувати, в першу чергу, міжнародну технічну допомогу, яка спрямовується на розмінування, а з іншого боку взаємодіяти з Міноборони, з Д С Н С і е, е, говорити і спілкуватися на предмет того, що є пріоритетним зараз на даному етапі. Як ви розумієте, у нас зараз посівна, друга посівна під час Великої війни, і нам дуже важливо, щоб ми цю посівну пройшли. І, звичайно, у нас зараз в пріоритеті розмінування сільгоспземель. Ми їх визначили, що у нас в країні два і шість мільйонів гектар земель сільгосппризначення, які потребують очищення. Із них ми виокремили чотириста вісімдесят тисяч, які в, в, в пріоритеті. Миколаївська область, зараз активно працюємо, Херсонська, Запорізька і, і так далі. Тому е, у нас ринок відкритий і для приватних операторів, і для державних інституцій.
Що ж, дякую вам, пані Юлія. Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки України.